Кажуть, власне ім'я найприємніше чути кожному з нас. Але чи завжди ми уважні до свого ж наймення, чи поважаємо його та чи взагалі грамотно вимовляємо? Тож, мова про імена сьогодні. Вітаю! Ім'я людини – це юридично зафіксоване слово, за допомогою якого відрізняють одну особу від іншої. Появу імен дослідники відносять до часів, коли почала складатися мова неандертальців. Традиційними українськими іменами були імена святих або біблійних персонажів, що мали єврейське, латинське, грецьке походження, бо так називали перших святих та мучеників. Окрім того, в українській культурі трапляються імена скандинавського походження, які разом з собою принесли варяги. Такі імена, наприклад, мали перші князі та їхні дружинники. Слов'янський фольклор також налічує багато імен до християнських божків чи імен просто складених із понять або прикмет, які батьки хотіли передати своїм дітям, бо вірили, що ім'я має магічну силу. Імена, в залежності від ситуації мовлення, можуть виступати у найрізноманітніших видозмінах. Поряд з офіційними, повними, документальними іменами існують розмовно-побутові варіанти – скорочені чи усічені, здрібніло-пестливі та згрубіло-зневажливі. І просто зараз хочу навести вам приклади коротких форм імен саме українською мовою, а не суржиком чи русизмами. В жодному разі не маю на меті образити носіїв цих імен. Наприклад, одні з найпопулярніших жіночих імен. Не Маша, Машенька, а Марія, Марійка, Марічка, Маруся, Марусенька, Марусечка. Не Даша, Дашенька, а Дарина, Даринка, Дарійка, Даронька, Дарочка, Дарка, Дарця, Даруся, Дарусенька, Даруня, Дарунечка. Не Катюша, а Катеринка, Катеринонька, Катериночка, Катруся, Катрусенька, Катечка. Ці варіанти імен поступово втратили своє лідерство в сферах нашого щоденного спілкування і витіснили їх, на жаль, уже звичні нам русифіковані форми, теж із чоловічими іменами. Наприклад, Андрій не Андрюша, а Андрійко, Андрійчик, Андрійцьо, Андрусь, Андрусик. Іван не Ваня, а Івасик, Івась, Іванко. Василь не Вася, а Василько, Васько. Михайло не Міша, а Михась, Михайлик, Михасьо. Ненормативним в українській мові є і здрібніло пестливий суфікс «ік», уживаний в іменах Віталік, Славік, Едік, Толік, Вадік. А потрібно казати Віталик, Славик, Едик, Толик, Вадик. Безумовно, уподобання людей до вибору імен з роками змінюються, але вони не повинні бути на догоду іншій мові, тим більше агресора, що задався метою знищити нас як націю.
Часто у нас можуть виникати проблеми із написанням певних імен. Така неприємність може трапитись, наприклад, під час оформлення документів чи листів. Тож більше про тонкощі правопису імен дивіться далі.
Невід'ємною частиною нашого спілкування, адже ми люди, істоти соціальні, є використання власних назв людей. Зокрема, це будуть імена, імена по батькові. До речі, слово по батькові пишеться без дефісу, хоча часто допускають таку орфографічну помилку. І також прізвища. Недаремно є таке твердження, що найприємніше для людини – це її власне ім'я. А коли воно звучить грамотно, правильно, нормативно, то воно, звичайно, набирає ще більшої такої значимості для самої людини. Попри те, є дуже багато особливостей щодо імен, прізвищ та імен по батькові. Ну, насамперед, зверну увагу на те, що багато імен ми маємо наразі зросійщених, так би мовити, коли маємо, до прикладу, Нікіта, коли маємо Кіріл з подвоєнням, хоча в українській мові є відповідники, власне, українські імена Микита, Кирило, і вони теж звучать, скажімо так, досить достойно українською мовою. Також хочу зауважити, що багато імен ем, пишуть із помилками. До прикладу, ім'я Святослав, воно не пишеться з апострофом, хоча В'ячеслав апостроф вживаємо для роздільної вимови відповідно до правил використання апострофа. Так само маємо імена на зразок Мар'ян, Мар'яна, так, Валер'ян і подібні. Тут відчувається роздільна вимова і вживаємо апостроф. Звертаю увагу на імена, які, знову ж таки, мають відмінність щодо української і російських мов, зокрема ім'я Уляна, Тетяна. З українській мові м'який знак не вживається в цих іменах. Пишемо, м'якість передається від попередньої літери. Маємо Уляна, Тетяна, без м'якого знаку. Також зверну увагу на особливості подвоєння в іменах чоловічих і жіночих. Так, є низка імен, де подвоєння зберігається. Це імена, наприклад, Жанна, Елла, Інна, Емма і так далі. Але ж є імена, в яких подвоєння не зберігається. Тому от слово Пилип, Сава, вони пишуться без подвоєних приголосних. Варто зауважити, що у деяких чоловічих іменах, зокрема Федір, Тиміш, Антін, відбуватиметься чергування при, чергування при зміні цих слів. Відповідно, кого Федора, Антона, Тимоша. І так само, утворюючи імена по батькові, від цих імен ми матимемо вже літеру О у цих іменах.
Звернімо увагу, як творяться в українській мові нормативно творяться імена по батькові. Для жіночого роду ми використовуємо суфікс «івн», «ївн». Отож, наприклад, Володимир, Володимирівна. Так? Наприклад, Андрій, Андріївна. І це правильно і нормативно. Чоловічі імена по батькові творяться за допомогою суфікса ович, йович. І маємо, наприклад, Данило, Данилович, Максим, Максимович. Хоча декілька імен матимуть інші суфікси для творення по батькові, імен по батькові. До прикладу, Лука, Хома і матимемо Лукич, Хомич. Звернімо увагу, що, наприклад, знову ж таки, ось вплив російської мови, він позначається навіть і на іменах по батькові. І чуємо Юр'євич. Ні, це неправильно, ненормативно, матимемо Юрійович. Так? Так само Антоновна. Так, але українською Антонівна. До слова, варто додати, що ім'я Ігор і Лазар, вони належать до м'якої групи і при відмінюванні матимуть м'які закінчення. До прикладу, у кличному Ігорю, Лазарю. Так? І так само, згідно, згідно з новим правописом, ім'я по батькові Ігор матиме Ігорьовича, писатиметься з м'яким знаком. Звичайно, є таке право, воно прописане в відповідному законодавстві, що саме батьки обирають своїй дитині ім'я. Але ж варто зважати на те, як воно правильно писатиметься, як його правильно потім передадуть своїм нащадкам, особливо хлопчики, так? І тому звернімо увагу, що все ж таки з філологічної точки зору варто пересвідчитися, перевірити за словниками, за правописами, щоб було вживання імені відповідало нормам, які зараз є у нашому суспільстві. Звернімо увагу, що хід історії відображається в іменах. От погодьтеся, радянська епоха дала відбиток на іменах. Владлена, Володимир, Володимир Ленін, так, саме від цього, від цих двох основ утворене це ім'я, Аврора, Октябріна. Ну, скажімо, зараз ми цього і сучасне покоління цього не усвідомлює, не розуміє. Хоча наш час породив нові імена. Маємо Байрактар, маємо Джавеліна, так? Але е, зважаємо на те, що історія минає, час йде, але ім'я з людиною залишається надовго. Тому при виборі імен радимо все ж таки добре подумати.
Ім'я для дитини зазвичай обирають батьки або ж інші родичі. Але часом трапляється так, що вже у дорослому віці приходить усвідомлення, що обране батьками ім'я тобі не пасує. А оскільки ми вільний народ вільної країни, імена можна змінювати. Так, до прикладу, вчинив тернополянин із наразі найдовшим ім'ям в Україні. Воно містить дев'яносто вісім літер, а звучить так. Бронівогне Владислав Едуардо Леонардо Константинослав. Прізвище у чоловіка не менш химерне. Володимиран Климен Жільєнко, Громин Ревин Градин Теменко. Однак те, чи послуговувався носій цього імені нормами правопису, ми аналізувати не будемо, а краще поговоримо про героїню нашого наступного матеріалу. Власниця танцювальної студії, поетка Лілія Ніколаєва, називає себе просто Лілі. Більше про її мовні уподобання та переконання далі.
Лілі на мене казала дуже довго подруга. От, але якщо вже зараз в повсякденному житті до мене звертаються практично всі люди, так? А якщо повне моє ім'я, то це Лілія. І насправді е, якось я вважаю, що кожна людина здатна вплинути на твоє відч... на відчуття себе, е, звертаючись до тебе. Моє ім'я кажуть дуже по-різному. Тобто стільки варіацій імені є насправді, і кожна людина, підбираючи інтонацію і підбираючи формулювання твого імені, змінює тебе. Тобто ти реагуєш по-іншому. Лілея, Лільчик, Лілюся, Лілончик. Ну, просто, я ж кажу, дуже багато варіацій. А я так вже досить давно звикла до того, що на мене просто кажуть Лілі. Тобто, коли кажуть Лілія, для мене це дуже офіційно. У мене є свій особистий приклад. У мене похресник Данило, і в мого чоловіка нещодавно сестра народила, і у неї Кирило і Михайло. І вони просто так виховують своїх дітей, що коли діти приходять у садочок, вони просто кажуть: я не Кирил і не Даніл, і не Міша, я Михайло. Тобто, в принципі, я рахую, що це виключно від виховання залежить. Тобто, якщо батьки звертаються так до, до дитини щодня, в повсякденному житті дитина просто не відреагує на те, що вона Міша чи Міхаїл. Я думаю, це просто тільки виховання. В зв'язку зі своєю роботою досить часто відвідувала різні куточки нашої України і була в різних містах. І мене завжди... Мені було гордо за той момент, що приїжджаючи, до прикладу, в Одесу чи в Київ, я розмовляю українською мовою. Тобто у мене ніколи не було такого, що а, моя мова для мене є якимось таким комплексом меншовартості. Тобто, коли я а, розмовляю українською, для мене це е, усвідомлення того, хто я є. І незважаючи, м, ну, типу, я володію різними мовами і спілкуюся, і подорожую багато і іншими країнами, але в основному е, дуже важливий такий е, Це як, ну, навіть не частинка тебе, а просто такий маленький діамантик, який є в кожній людині, і не кожна про це знає і цінує. Це наша мова. Я рахую, що це наш маленький діамантик. Так як я вважаю себе лідером думок, і я є людиною досить відомою в своїх колах, то для мене навпаки було важливим вплинути своєю думкою раніше, ще з чотирнадцятого року, на танцівників і на інших людей, які також мають вплив на велику кількість, на велику аудиторію. Навпаки, показати, що українською мовою варто розмовляти. І це класно, це красиво. Ну, тому не було такого бажання перейти на, на російську ніяк. Перший вірш був написаний українською мовою в чотирнадцятому році а, про війну. А, його, до речі, так і ніхто не чув, я його ніде не публікувала, він для мене лежить як щось таке основоположне, саме перше. От, але шкодую, дуже сильно шкодую, бо дуже великий час, відрізок часу, у мене дуже багато віршів написано російською мовою. А, і я дуже часто з собою зараз про це розмовляю, чому так сталося. Е, в мене були, для мене були люди, взірці в е, поезії, і вони писали російською мовою. І, мабуть, це з якоюсь мірою вплинуло на мене. От. І зараз, зважаючи на ситуацію і зважаючи на те, що транслювати свою душу, свої думки, е, пишучи вірші, ти інколи не задумуєшся над тим, якою мовою ти це робиш. От. Не задумувалась, точніше. А от якраз зараз е, я навіть їх перечитувати не можу. І це досить складно, це болюче. Ти вклав туди душу, ти вклав туди певний сенс, а зараз ти його навіть не можеш озвучити, просто тому, що воно мені ріже вуха самій собі. Останнім часом дуже мені подобається слухати Фаріон, її лекції, тому що в її лекціях я згадую вислови своєї бабусі, як вона вживала ці слова, і я думала все своє дитинство, що це неправильно, що це щось зайве, що це щось таке, що не має бути. А зараз, слухаючи Фаріон, мені так тепло стає на душі. Я розумію, що от саме оце слово, воно насправді є, і воно просто викорінене було з нашого життя. От, і тому, ну, окрім того, що слухати лекції, звісно, дуже багато читаю. В основному читаю психологію. Я просто дуже хочу, аби ви відчували цю внутрішню силу завдяки мові. Коли ти розмовляєш, промовляєш слово українською мовою, вони, воно набуває сили. І ця сила насправді дуже потужна, просто потрібно про це пам'ятати, що це значно більше, ніж просто метод спілкування.
А якщо вибір імені для вашого майбутнього чада важкий, пропоную не просто погортати списки українських імен в інтернеті. У вільному доступі насправді є чимало літератури, яка пояснює походження, історію, видозміни того чи іншого імені. Наприклад, українські імена колись і тепер Любомира Белея. Автор розглядає історію українських імен від найдавніших часів до сьогодення, уникаючи ідеологічних штампів та розвіюючи міфи. У книзі подано короткий перелік питомо українських власних іменних варіантів. Видання розраховане не лише на філологів, культурологів, працівників відділів драдців, а й на усіх допитливих та небайдужих до лагідної українізації громадян. З цієї книги можна дізнатись більше про український іменник у лещатах совєтизації та чи була насильницькою християнізація українського іменника. Тож давайте не лише спілкуватись рідною мовою, а й називати одне одного справжніми українськими іменами. Дякую, що дивились. Побачимось!